Добрий день. Мене звати Черняхович Олександр, я лікар-акушер-гінеколог Вараської багатопрофільної лікарні. Жінки часто звертаються до гінеколога з внутрішньоматковими патологіями. Найчастіше це поліпи тіла матки, поліпи шийки матки, вогнищева гіперплазія ендометрію, синехії та інші внутрішньоматкові захворювання. На сьогоднішній день золотим стандартом для лікування цих патологій є гістерорезектоскопія. У Вараській багатопрофільній лікарні, а саме в гінекологічному відділенні, ми активно застосовуємо цей метод для вирішення багатьох жіночих проблем. Якщо ви помітили збільшення тривалості менструації, збільшення кількості виділень під час менструації, міжменструальні кровотечі, болі до чи після менструації, вам необхідно звернутися до гінеколога, адже в певних випадках вам може знадобитися проведення гістерорезектоскопії. Якщо вам показано проведення гістерорезектоскопії, ви маєте отримати від вашого лікуючого лікаря-акушер-гінеколога електронне направлення на госпіталізацію, а також направлення на всі необхідні аналізи, які здаються амбулаторно ще до моменту поступлення у стаціонар. Не хвилюйтесь, операція є абсолютно безболісною, адже проводиться під загальним знеболенням. Операції ми проводимо до десятого дня циклу, рахуємо з першого дня менструації. Звертайтесь в акушерсько-гінекологічне відділення, ми завжди раді вам допомогти, адже ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.